Соковита зелень та кумкання жаб. Ідилічна картинка так і манить відпочити. Але це не просто красиве зображення. За ним століття історії. Важко сказати, коли починається історія цього парку. Пан Микола Харін почав опікуватись цими землями наприкінці 19 століття. Ще раніше тут був древній ліс. Є у цьому парку дубочки, яким років 300. Хто знає, легенда це, а чи правда, та кажуть, що у затінку 12 дубів спочивав сам Богдан Хмельницький після бою під Жовтими Водами. І так само шелестіли над ним крона дерев, і стелився зелений луг, і кумкання жаб перепліталось з пташиним щебетом. То було давно і вже встигло стати історією. Меценат Микола Харін перетворив незайману природу в доглянутий парк. Дбайливі руки обрамили первозданну красу. З'явились місточки, канал, купальня. До речі, про купальню. Неглибокий шматок річки так і манив скупнутись. Пляжів у сучасному розумінні цього слова не було. Місце для купання облаштовували особливим чином. З розмахом і шиком підійшов до цього питання пан Харін.
І от що цікаво, <clears throat> значить, там були три мраморних ступеньки із італіянського мрамора. Наша вчителька Гордієнко Ніна Юхимовна після першого класу нас водила туди, на ці місця, і ті ще три ступенечки були. І декілька років тому назад я тут був на цих місцях, а їх уже немає. Тільки осталося основання бетонне, де вони лежали.
Кому і навіщо знадобились мармурові східці, невідомо, але довгий час усі, хто купався в цьому місці, відчували свою причетність до історії. Може, дещо егоїстичні мотиви керували Миколою Харіним, бо ж робив садибу для свого відпочинку, але результати його перебування тут і досі відчутні. 1916 року пан Харін востаннє приїздив у цю місцину. Потім була революція 17-го року і поява радгоспу «Веселі Терни», а з ним і парку з одноіменною назвою. На колишніх володіннях пана Харіна розкинулись фруктові сади. І знову, чи то вигадка, чи реальна історія. Поїхав чоловік до Франції, придбав вино смачнюче, привіз додому похизуватись. І вже друзі розгледіли, що виготовлений напій не де-інде, а у Веселих Тернах. Легендарна місцевість, з цим кожен погодиться, наче б магнітом парк манить відпочивальників. Але не всі повною мірою усвідомлюють, наскільки унікальна пам'ятка цей парк. Тож і лишають ось такі сліди дозвілля.
Просто люди заїжджають машинами, відпочивають, роблять кучі мусора. Кстати, теж там скрізь по берегу валяється мусор. Ну, відпочили, костри там попалили, шашлики зварили і уїхали.
Краєзнавець розповідає, що повна екскурсія парком може зайняти і 4 години, бо кожне дерево тут – історія. А йдучи, потрібно дивитись і по сторонам, і догори, і під ноги, бо в усіх трьох площинах сюрпризи, які варто помітити.
Це уголок природи у нас у Кривому Розі, де ще можна не тільки почути, а й побачити дерева, яким уже по 100, по 200, по 300 років. Ну і дуже багато квітів, особливо первоцвітів. Якщо ви звернете увагу, яка красотіща. Оці жовтенькі квітики називаються калюжниця. Ну тут же не тільки ці квіти, а тут і горицвіт, багато-багато різних квітів, які тільки збереглися в цьому парку, в цьому оазисі. У нас у Кривому Розі, там, будемо говорити, у місті і так далі, немає вже ніде таких квітів. Так оце ви могли їх, ці квіти, побачити 100 років назад, 150 років назад. І сьогодні ви ще їх можете тут побачити. Тому що оцей уголок, яка це ще, будемо говорити, збереглася нетронута природа. І от ви чуєте за нашою спиною, які пісні нам співають. Де ви ще такі пісні у нас у Кривому Розі могли почути?
Вічне й нетлінне – те, що розбурхує почуття, джерело натхнення і гармонія у чистому вигляді. Природа. Парк Харіна чи Веселі Терни. Як не назви, суті це не змінює. Ми завжди йтимемо у мальовничі закутки, аби пізнати себе, аби відкритись Всесвітові.